Сьогодні, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, дев'ятого березня, я прийшов в музей національного музей Тараса Шевченка в місті Києві. І звідси я хочу вам розповісти свій авторський вірш. Вчиться жить, вчиться жить і радіти дню, бо душа вічна, вона все пам'ятає. Ми рай збудуємо на землі, де всі щасливі, чесні і завзяті. Красиво вчить, навчить нас Господь, Він наш владика, Творець, путеводитель. Ми його діти, кров і плоть, ми радість отримали від молитви. Забувши про страхи, гнів, суєту, ми світ наповнюємо щастям та любов'ю. Живіть так, щоб на закаті днів своїх ви могли сказати: "Я частичка Бога".